Там, де сосни вгору рвуться, наче вирвались з полону, там, де куполи іскряться, велетні дуби колони.
Там, де наш Дінець слухняно хвилі котить вглиб історій, вам розкрив свої обійми рідний край наш, Святогір'я.
Донецька Швейцарія – так нарекли колись невелику гористу височину на правому березі Сіверського Дінця, що підіймається на висоту 120 метрів над рікою.
От і сосни мої міднокорі, друзі давні, стрункі, ви поліскують в небі прозорім верховіття стрімкі, на піщаних горбах і в лощині ви в родині своїй. І п'янить мені голову й нині ваш смолистий настій. Я люблю, коли променем раннім бризне сонце згори, серед вас зустрічати світання весняної пори. Крізь нев'янучу зелень соснову мене стежка веде, і в душі прокидається знову світле все молоде.
Назва місцевості Святі Гори згадується в багатьох документах, літописах та творах. Існує багато версій, чому ці гори називали святими. Деякі вчені вважають, що назва залежить від появи в цих місцях християнського пустельного помешкання. Сама місцевість – білизна скель серед темного і густого лісу, що піднімається до небес і для людини були недоступними, надають враження святості.
Як дінцеві личать ці зелені брами, що людину кличуть у священні храми. Святогірськ, раїни чи сокори тут, диво України цей донецький кут, рай земний, та й годі, врода неймовірна, тут сама природа проповідь нагірна, місць таких пригожих не буває двох, в час навал ворожих уберіг сам Бог. Звідає той муку, звідає той горе, хто підніме руку на святії гори.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна.
Вільна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Це був останній мирний день в місті Святогірськ, 23 лютого 2022 року. Наступного ранку прийшла війна, обстріли, окупація, біль, сльози та розпач. Але разом з тим віра в Сили оборони України. Зараз місто деокуповане і потроху повертається до нормального життя. Дякуючи нашим захисникам та захисницям, цього року свій день міста Святогірськ зустрічає під рідним українським прапором.
Я живу в Україні, в рідній, милій стороні. Моє рідне місто наймиліше мені.
Рідне місто, зі святом тебе!
У цьому місті народилась, у нім живуть мої батьки. Куди не глянь, дерева й квіти, і в їх вінку блищать церкви.
Ліси над Дінцем височать, наче мури, легкий туман над водою пливе. Тут світла пам'ять Петренка й Сосюри, і слово Колесницької живе. Святогірськ, мій рідний край, де бродить казка серед лісів, кращого місця я в світі не знаю. Розкрила природа свої таємниці святогірських лісів, озер і річок, і силу чарівної живучої водиці в отих життєдайних цілющих джерел. Низький же уклін тобі, мій сонячний, рідний краю, землі природницький, райський куточок, я й кращого місця в світі не знаю. Для волі і душі, простору думок. Зі святом тебе, Святогірськ, з Днем міста вітаю!